Доброго дня вам, дорогі наші підписники, гості каналу. Перш за все хочу привітати вас сьогодні свято Петра і Павла. Але вам хочу сказати, попередити ваші питання і ваші зауваження. Це свято таке, що працювати можна. Це не гріх. Гріх не вірити Господу. А в час, коли збір врожаю, жнива проходять, і для Господа це нічого страшного немає. Я хочу показати вам чесничок, який ми з вами разом виривали, <clears throat> хто викопує, ми просто виривали з землі шостого липня, сьогодні дванадцяте. Він вже, дивіться, зовсім висох, зовсім-зовсім підсох. Ось такий він у нас. Дивіться, воно дай коляня вже почищено. Ось так, дивіться, ось такий. Середній, не можна сказати, що він зовсім маленький, але не такий, як у нас був завжди. І ось сьогодні прийшов, прийшов час нам е, приготувати його для тривалого зберігання. Ось в такому вигляді ми його будемо зберігати. Що Коляня робить? Руками. Бачите, руками, тому що у нас земля така, що у нас болото. І при тому воно полежало, і воно, гляньте, воно склеїлось. Склеїлось його просто так і, і залишати не можна. Ось, і бити там чимось його вбивати теж не можна. Потрібно руцями. Отак Коляня обірвав, оббив, обшкріб земельку, зараз обріже вуса. Вуса не до кінця, не до кінця. два-три міліметри повинно залишитися. Не для того, щоб дихати, а для того, щоб все-таки ми не травмували саму чесничинку. Воно ще треба, всохне, підсохне, все буде добре. Ось так. Тепер оце Коляня обрізав, а тепер руками вже обережненько витрушує все. Тепер легко, бачите? Зовсім, що було сухеньке, чистеньке зовсім. Покажи, бо не видно за ножницями. Ось так, дивіться, зовсім. І тепер обрізає верхушечки. Ось бадилля відрізає. Отак, два-три сантиметри. Воно вже висохше. Бачите? Ні, бадилечко поверни. Ось так, бачите, воно зовсім висохше, зелені вже тут немає. І складаємо дуже обережно, не шурляємо. Складаємо обережно ось такі сітки. У нас ось такі сітки, решітки в нас залишилися ще від радянських часів, і вони нас дуже виручають. В отаких сітках ми будемо зберігати їх. Так що ось так Коляня все почистить. Потім я покажу, скільки в нас вийде. Ось дивіться, зовсім, щоб було чистесеньке, гляньте. Отак. Ось, щоб була чистенька, бо вже болота тут немає. От. І де верхні, тут у нас так немає, але де оці верхні, оці такі шелушки, ось, воно візьме. Воно. Ось дивіться, бачите, ми вирвали навіть раніше, ніж потрібно було. Потрібно ще тиждень потерпіти, але зубчики вже почали виділятись. Це тому, що були дощі, дощі. І ось тепер дивіться, де отакі зайві, ну немає у нас тут.
Зараз десь знайду. Ось дивіться, бачите? Отакі шелушки ось. Оце, що зайве, отут воно висить. Оце ось дивіться. Ось, оце все треба обібрати. Чому? Тому що тут під ним можуть бути всякі там шкідники. Ось так. Все гарненько Коляня зробить і тоді покажемо. Якщо у вас його дуже багато, можна його заплести в коси. Я вам потім залишиться декілька, я вам покажу, як можна це зробити. От, якщо у вас його багато. Ось такий він, дивіться. Ну, нормальний. Невеликий, не малий, буде добре. Так, ось дивіться, Коляня почистив як. Він чистенький, гарненький, ні одної шелушки нема, все він почистив. Оце так. І на отаких решіточках ми його зберігаємо. А зберігаємо його. Зараз Коляня покаже, куди він його ставить. Ось приготовлене місце. У нас тут як комора. Те все тут, ну, правильно тепер. Все тут у нас зберігається. І от оця решіточка, яка, вона, бачите, вона провітрюється, просихає. І в нас виходить тут, що і сонечко є, і гарно провітрюється, але не пече його сонце, дощ туди не попадає. І тут воно в нас зберігається до пізньої осені, до морозів. У нас його в цьому році зовсім небагато, тому поки ми його до осені більше всього, що використаємо. Навіть якщо у нас більше буває, зараз це у нас півтори такі решіточки, Коляня там ще поставили. От, навіть якщо три, чотири, п'ять і десять, отак зберігайте ось так. Коляня там поставив. І зараз покажемо вам ще один варіант. Ось. Коля залишив мені, зараз я покажу, як можна ще, що можна ще зробити. Ось дивіться, беремо дві. Хто, у кого були дівчата, той знає. І робимо ось так. Бачите? Таку косичку, наче. Ось так. На цю сторону. Ось отак. Бачите? Ось. Не дуже щільно один до одного, щоб не поміж них було повітря. Якщо у вас дуже багато, у вас є бабуня або дідуня, який не зайнятий, дайте їм це завдання. І така це часничок отакий буде зберігатися у вас десь у кладовці, десь там цілий рік. І ще хочу вам сказати, що зберігати уже коли висохне, коли прийде зима, ні в якому разі не зберігайте в холодильнику, ні в якому разі не зберігайте у таких поліетиленових пакетах. Ні в якому разі. Тільки сітка, сіточка якась, щоб постійно було провітрювання.
Ну, ось так. Можна щільніше. Ну, ви, ви зрозуміли, щоб воно отак провітрювалось. І так можна зробити коси довгі, довгі, довгі і причепити їх до, десь до гвіздочка, щоб вони ось так. Ось так. Повісить його десь, щоб не капало на нього. І нехай висять, сохнуть. Це теж гарний варіант.